Місцева жителька Наталія Пронь прийшла отримати допомогу від World Central Kitchen разом з онучкою. Каже, Ангеліна народилася навесні 2023-го, займається у дитсадку онлайн. Жінка говорить, чого крім продуктів не вистачає жителям села.
Таке мильне, мильно-брильне таке. Для дітей памперси.
Тетяна Ларіонова каже, 2022 року під час активних бойових дій її родина виїхала з села. Їх будинок був зруйнований. У 2023-му повернулися та відновили житло.
Знаєте, не вистачає, мабуть, спокою. <laughs> Так все вистачає. Так все вистачає. Дякуємо, що привозите нам допомогу. Не вистачає, щоб небо було чисте, щоб війна закінчилася. Цього не вистачає. Щоб діти бігали.
Лідія Сидор керує місцевим центром дозвілля і співпрацює з волонтерами міжнародної організації з початку 2023 року. Розповідає, у селі не було жодного вцілілого подвір'я. До повномасштабної війни тут жили понад 400 людей, зараз 165. І допомоги вже майже не отримують.
Ну, раз у місяць приїжджає World Kitchen. Все. Більше в нас нікого немає. Це продуктові набори.
У селі Новоруське часто ламається водогін, тому волонтери привезли сюди питну воду. Місцева жителька Людмила Григор'єва розповідає, у селі 50 подвір'їв і всі вони були пошкоджені або зруйновані під час бойових дій.
Ну, до 22-го більше 100 людей було. А зараз у нас скільки? 16. 16. Да. 8 хат, 8 хат.
Регіональна координаторка World Central Kitchen Юлія Коновалова розповіла, 28 жовтня у трьох селах роздали 127 продуктових наборів, зокрема 35 пакетів з продуктами для дітей. Дитяче харчування почали розвозити цього місяця.
Ми вирішили доповнити наші пакети пакетами для діточок, тому що дітям потрібно більше поживчих елементів, там і паста арахісова, і гранола, і гематоген, ну, вітаміни, мінерали.
Надалі продукти для дітей, як і продовольчі набори, до сіл, що найбільше постраждали від бойових дій, доставлятимуть щомісяця. Юлія Коновалова додала, у Миколаївській області волонтери організації постійно підтримують жителів 12 сіл. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.